Handling sales, stock, and accounting inside of a shop should be easy and fast.
Управління продажами, запасами та бухгалтерією в магазині має бути простим та швидким. Точка продажу Odoo POS – це рішення, яке ви завжди шукали.
Odoo POS is the solution you've always been looking for. The easy-to-use interface allows you to serve multiple customers at the same time.
Простий у використанні інтерфейс дозволяє обслуговувати декілька клієнтів одночасно,
Use the barcode scanner to apply discounts, recognize loyalty cards, or for the most crucial action in a shop, get the price of a product.
використовувати сканер штрих-коду для застосування знижок, розпізнавання карток лояльності та для решти найважливіших операцій продажу товару.
Of course, Odoo also comes with credit card payments and invoicing with its accounting integration.
Звичайно, Odoo також передбачає можливість оплати кредитними картками та виставлення рахунків завдяки взаємодії з модулем бухгалтерією.
But what happens if two of your shops sell the same product at the same time?
Але що станеться, якщо два ваших магазини продають один і той самий товар одночасно? Про це не варто хвилюватися.
No need to worry about that, thanks to Odoo's complete inventory integration.
Завдяки повній інтеграції Odoo з модулем склад, як тільки товар продається, дані щодо його запасів оновлюються, показуючи наявність товару в реальному часі.
As soon as a product is sold, the inventory level is updated, indicating product availability in real time.
POS – це не тільки магазини.
POS are not just shops. Odoo also includes features specifically designed for restaurants and bar management.
Odoo також має функції, спеціально розроблені для управління ресторанами та барами.
Create your tables and move them to fit your real restaurant map.
Створюйте столики та переміщуйте їх відповідно до реальної карти ресторану.
Process orders, connect printers, send orders to the kitchen, split the bills, and more.
Обслуговуйте замовлення, підключайте принтери, відправляйте замовлення на кухню, розділяйте рахунки та багато іншого. Odoo POS може показати вам ще більше, включаючи те, як оформити повернення, відстежувати гарантію, планувати доставлення, додавати акції та налаштовувати ваші продукти.
Odoo POS has even more to show you, including how to handle refunds, track warranty, schedule deliveries, add promotions, and customize your products. Afraid of speaking numbers with your accountant?
Боїтеся говорити про цифри зі своїм бухгалтером? Odoo – це рішення з інтегрованим модулем бухгалтерського обліку.
Odoo is the solution. With the integration with the accounting module, your accountant knows in real time what's been sold.
Ваш бухгалтер знає в реальному часі, що було продано. Odoo POS працює онлайн та офлайн.
Odoo POS works online and offline.
Все записується на вашому POS-терміналі, планшеті чи комп'ютері та буде синхронізовано, коли інтернет-зв'язок буде доступним.
Everything is recorded on your devices and will be synchronized again when you reconnect.
У вас є різні пристрої?
Do you have specific devices?
Не хвилюйтеся, з нашим IoT-боксом все можна легко під'єднати.
Don't worry, with our IoT box, everything can be connected seamlessly.
Почніть використовувати Odoo POS вже зараз і розвивайте свій бізнес разом з Odoo.
Start using Odoo POS now and grow your business with Odoo.